Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Дмитро Харлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на тринадцяту годину. І починаємо з оперативної інформації про ситуацію в Дніпрі. Відключень світла в місті сьогодні не буде. Втім, у разі надмірного споживання та перевантаження мереж енергетики можуть перейти до стабілізаційних графіків відключення. Всі підвищувальні насосні станції та котельні в Дніпрі працюють, аварій чи знеструмлень на об'єктах не зафіксовано. У зв'язку з проведенням аварійних робіт без води тимчасово залишилась низка будинків, адреси на ваших екранах. Водопостачання відновлять протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло двадцять п'ять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, сто дев'ятнадцять про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито тридцять сім злочинів, зокрема умисне вбивство, розбійний напад на жінку в Центральному районі, крадіжки. Чотирьох малюків народили жінки-переселенки. Загалом у місті народилось вісімнадцять немовлят, тринадцять хлопчиків та п'ятеро дівчаток. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину чотирма безпілотниками. Військові з повітряного командування «Схід» їх знищили. Ймовірно, це були шахеди. Вночі обстрілів не було, втім, після шостої ранку агресор вдарив з важкої артилерії по Нікопольському району.
Агресор обстріляв Нікопольщину, спрямував важку артилерію по Червоногригорівській громаді та Нікополю. Всі наслідки атак зараз уточнюються. Попередньо з людей ніхто не постраждав.
Розпочався прийом заявок на матеріальну допомогу родинам загиблих через війну мирних жителів Дніпропетровщини. Сім'ї, які втратили рідну людину, можуть отримати триста тисяч гривень матеріальної допомоги. Прийом заявок розпочався у Департаменті соціального захисту Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Загалом на цей рік в обласному бюджеті передбачили сімдесят мільйонів гривень на такі виплати. Минулої доби українські армійці відбили дев'яносто п'ять атак ворога, повідомляє Генштаб. Окупанти зосередились на спробах наступу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. А от на Херсонському та Запорізькому стоять в обороні і намагаються вести в оману наших військових.
Ворог маневрує, пересуваючи колони в районах населених пунктів Нова Каховка, Херсонська область, Армянськ, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим. Ці дії викликають невдоволення особового складу російських окупаційних військ. Основна причина у відсутності достатньої кількості палива та навіть натяку на ефективність таких маневрів.
Хто з армійців отримає сто тисяч гривень? Оклади військових переглянули. Тепер зарплатня армійця залежатиме від того, де саме він воює. На нулі чи на певній відстані від лінії фронту, повідомив міністр оборони України Олексій Резніков.
Ми отримували сигнали саме від бійців про те, що хлопці, які реально на нулі і ризикують, отримують сто тисяч гривень. А сили забезпечення, які за двадцять, тридцять, сорок кілометрів не ризикують так своїм життям, але теж отримують сто тисяч. Це несправедливо. Паралельно є військовослужбовці, в яких немає навіть бойового розпорядження.
Аби розмінувати територію України, може знадобитись сімдесят років. Про це заявила міністерка економіки Юлія Свириденко. Урядовиця вважає, що для розв'язання цієї проблеми в найкоротші терміни потрібна потужна фінансова, технологічна та організаційна підтримка міжнародних партнерів. На її думку, для синхронізації та координації зусиль з розмінування територій необхідно створити аналог оборонного «Рамштайну». В першу чергу розмінування потребують землі сільгосппризначення. Наразі в країні майже три мільйона гектарів потенційно замінованих територій. На фронт без зброї. На Київщині провели перший курс навчань для військових капеланів. Вони проходили спеціальну підготовку на полігоні в умовах, наближених до бойових. Стріляти капеланам офіційно забороняє церква, міжнародне та українське законодавство. Але оскільки вони перебувають на полі бою, мають навчитися виживати. На полігоні священнослужителі вивчали загальні армійські поняття, виконання офіцерських обов'язків, тактичну медицину і види озброєнь. Для більшості військових священнослужителів такі навчання – формальність, адже на війні дехто від дві тисячі чотирнадцятого року. Донедавна капелани працювали при бойових підрозділах як цивільні, бо їхня діяльність не була визначена законодавчо. З травня минулого року священники мають військову присягу та соціальні гарантії. Внаслідок пожежі в селі Богданівка, що в Павлоградському районі, загинув чоловік. Зайнялось в приватній оселі. Надзвичайники під час ліквідації пожежі знайшли тіло чоловіка, під яким тліли речі. З'ясувало, що осередком займання став матрац.
Близько ста двадцяти осіб особового складу та тринадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки було задіяно від одного із загонів Де Ес Ен Ес України чотирнадцятого січня на житломасиві «Перемога». Дмитро Редька, заступник директора департаменту громадського порядку і цивільного захисту, завітав до одного з підрозділів Де Ес Ен Ес у Дніпрі та перевірив, як налаштована взаємодія міської влади та Де Ес Ен Ес у їхній роботі.
Це пожежно-рятувальна автодрабина з люлькою, яка проводить евакуацію людей з поверхів високих будівель. Сама вища точка складає тридцять два метри.
Цією драбиною рятувальники спускали людей з верхніх поверхів зруйнованого будинку на житловому масиві «Перемога». чотирнадцятого січня від цього підрозділу було задіяно тринадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки та три автодрабини.
Техніка постійно змінювалась, особовий склад змінювався двічі на добу. Маємо розуміння, що дуже тяжка праця по розбиранню конструкцій. Тобто ми проводили ротацію особового складу що вісім годин.
Секрет успіху рятувальних операцій – комбінація професіоналізму і сучасного оснащення.
На мій погляд, цей підрозділ дуже добре оснащений, сучасна техніка, сучасні прилади для гасіння пожежі.
В минулому році місто придбало пожежні рукави, паливомастильні матеріали, виділялись кошти на ремонт пожежних драбин.
За сорок років єдиний запис у трудовій. Це про майстра Дніпровської теплової дільниці Людмилу Начмирю. Влаштувалась сюди на роботу в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Відтоді там і працює. Місцеві знають та поважають комунальницю, адже завдяки її щоденній праці та професіоналізму дніпряни отримують тепло.
Людмила Нечмиря – майстер теплової дільниці в центрі Дніпра. Працює в котельні з липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. День, коли вперше прийшла на роботу, пам'ятає досі.
Ну, дуже масштаби вразили, дуже вразило шум, гул. І я думаю, як оці люди, які тут працюють, як вони розуміють, стільки труб, скільки всього, а що крутить, а як воно буде, якщо я візьму оцю засувку і закрию, то що буде відбуватися? Тобто мені було дуже цікаво, але поначалу було дуже й важко.
Жінка ніколи не шкодувала, що обрала цю професію. Стати справжнім професіоналом допомогли стійкість характеру та колеги. Проте траплялись і складності.
Було е, в моєму житті таке, що ми по дві доби або по три зовсім не ходили додому.
Ми усували аварію, коли відключено, наприклад, двадцять дев'ятиповерхових будинків, а на вулиці мороз мінус десять. Ну хіба можна піти додому?
Пані Людмила має єдиний запис трудовій і пишається цим, адже їй поталанило опанувати професію, яка дарує людям тепло.
Більшість українців хочуть, аби восьме березня залишилось вихідним днем. За це в дії проголосували майже шістдесят два відсотки громадян. Проти майже тридцять три. Загалом в опитуванні взяли участь понад два мільйони людей.
В принципі, я не проти. Звичайно, дуже складно відмовитися від того, що вже дійсно стало традицією, так, ну, восьме березня з нами з дитинства і у більш старших поколінь.
Я не люблю святкувати восьме березня, тому що його споплюжили, і мені здається, що коли восьме березня стало про квіточки і а, жіночка-квіточка така гарна, а, мені це не дуже подобається.
Спорт попри блекаути, тривоги та обстріли. У Дніпрі продовжують поступово відкривати спортивні секції після тривалої перерви. Спортсмени повертаються до звичних тренувань. Самі ж заклади нині працюють за певних умов. Що змінилось у системі спортивної підготовки на прикладі навчань спортсменів-фехтувальників? Далі в нашому матеріалі.
На фехтувальній доріжці брязкає зброя. У повному екіпіруванні юні спортсмени шпагами відпрацьовують уколи. Мета – за певний час завдати супернику максимальну кількість уколів. У цьому і є сенс фехтування, говорить спортсменка Катерина Федорцова.
Багато людей не знають про фехтування. І вони такі, що, ну, мені чуток це льстить.
Катерина шість років займається фехтуванням. Каже, останній рік був непростим.
Під час тривоги, сирени, ми йдемо в підвал. Але я все одно приходила.
Війна більше ніж на півроку зупинила тренування. Нині частина спортшкіл повернулася до занять попри повітряні тривоги.
Окрім тих випадків, коли лунає повітряна тривога. З освітленням було трошки важко в перші часи, але потім спочатку діти приходили з ліхтариками, підсвічували телефонами, тренери приносили свої ліхтарі з дому.
Тренери вважають, саме зараз дітям дуже потрібно займатися в секціях. Спорт – це й психологічне відновлення організму.
Фізичне навантаження, воно все ж таки оце перемикання дає можливість справлятися з тими психологічними в основному викликами, які їх спіткають.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року вісім спортивних шкіл міста повністю відновили навчальний процес і ще десять проводять тренування частково.
Ті школи, які відновили повністю, це там, де є, є укриття або найпростіше укриття, або поряд до чотирьохсот метрів.
Попри війну, набір у спортшколи Дніпра не припиняється. Зараз у місті займаються діти з Харківської, Запорізької, Донецької та Луганської областей.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о чотирнадцятій, там ми побачимось. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!